Я на елантрах так само. Ну тільки А, да.
Ну, це акцент. Це трошки а зліва там покладемо, буде зручніше.
Так, кудись ховайся, ховайся, ховайся десь. Все.
Там краще телефон сюди.
Да. А чого? Хай собі і там валяється теж.
Ну, добре.
Мені там сильно поки що і не потрібно.
Ну що, значить, як на іспиті спробуємо, да? Якщо ми їздили, в принципі, що буду щось підказувати, правильно?
Ні, то звичайно.
Значить, я би радив спочатку сидіння по висоті,
Да-да-да.
а потім,
Мені його всюди треба з моїм зростом.
ну, якби, це у нас нормальний зрост, бувають учні, коли менше 1,50 м, то вже проблема.
Так, ну, начебто.
Тому що знаємо, що там, згідно правил дорожнього руху, якщо дитина менше 1,50 м, да, треба крісло. А як розуміємо, а як людині, яка 1,50 м менше, ну, 1,45 м, допустимо, то що треба, вона не дитина, але зріст то самі розуміємо, який, да? Тому тут такі моменти. Значить, пам'ятаємо, от як інструктор нам розповідав, що нам спочатку по висоті, потім вперед-назад по виліту на педальках, да?
Да.
Потім спинка, потім підголовник.
Да. Кстати, про підголовник ніхто ні разу і не казав взагалі.
Як це? А ми знаємо, що хтось може до нас бути двохметровий або менше, тобто його треба піднімати, щоб він практично був рівень з головою.
А отак. Угу.
Тобто там є кнопочка така, отут можемо подивитися, ось вона є, вона тугенька така. Тобто її натиснути і вгору підняти.
Угу. Ага.
Якби така ситуація. Ну, тобто, зрозуміло, да? І щоб опустити так само, і натискаємо, і вниз отак.
Угу.
Хоп, ну нам як зручно, тобто, в принципі. Ну, щось таке. Тобто, на іспиті я б радив би, якщо він в нормі, просто хоч би рукою потрогати. Ну, якби інспектор може сказати, а що, ви не знаєте, що у вас є підголовник?
Угу.
Тому що навіть якщо автомобіль буде без підголовника, інспектор, щоб розуміли, бували випадки, що, ну, хтось зняв його, да, там позаду, і він дивиться по техпаспорту 5 місць, да, для сидіння, і нема одного підголовника, він навіть іспит не приймає. Ну, тобто такі навіть вимоги. То що якщо є місце водія, там пасажира, і повинен бути підголовник, то його треба налаштовувати під себе. Добре, тепер що ми робимо? Зручно, комфортно?
Так.
Тепер ми будемо що налаштовувати? Дзеркальце. Щоб їх налаштувати, що нам треба? Взяти ключик, ось він тут, ось тут ключик. Ставити в запалення замок, да? І від себе півоберта, щоб у нас питання вімкнулося ще. О, і тепер ми можемо налаштувати дзеркальце. Що ми там повинні бачити, знаємо?
Ручку.
Передню чи задню?
Задню обов'язково.
Задня буде видна, так?
Тут, в принципі, єдине, що там.
Трошки протру.
Ага, погода сьогодні не моя трошки.
Ну нічого, все буде, а невідомо, яка буде на іспиті, то вже така ситуація.
Пакосна мені.
Тому тут такі моменти.
Мені і моє надо, мабуть.
Да, можемо трошечки. У мене мили машину, тряпку винули і не поклали. Треба буде. Добре.
Нормально.
Супер.
Все видно.
Ще у нас є третє дзеркальце. Ну, його там, якби, в принципі, да.
Ну і воно начебто під мене теж норм.
Ну, якщо що, хоч би ручку так от його, типу, да. Ну, трошки навіть доторкнутися для іспиту.
Мгм. Мгм. Типа для себе, да? Мгм.
Якщо ми бачимо, то ми бачимо, да. Ну, це дзеркальце ми не часто будемо дивитися, але все одно воно повинно під нас налаштовано бути. Ну що, значить, як тут що перемикається, я думаю, ми знаємо, да? П – парковка, R – задня, N – нейтральна і D – це у нас драйв. Все показується насправді ось тут, на панелі приладів.
Угу.
P – це парковка, тобто, в принципі.
Угу.
Ну що, будемо запускати двигун спочатку.
Да.
На гальма ніжка завжди. Положення ніжок знаємо взагалі, яке повинно бути?
Так. Ну, ця гуляє.
Ліва ніжка. Ліва ніжка де повинна бути?
Ну, в принципі, да.
Зліва в упор, і там, щоб ми розуміли, наше ліве колесо. От коли їхати, воно ямку якусь об'їхати, якщо така ямка, або люк якийсь відкритий, нам треба між коліс взяти.
Угу.
Да?
Угу.
Ідеально об'їжджати, брати ямку на кермо, і ми чітко будемо в неї не попадемо.
Угу.
Тобто, бо іноді так страшно, да, коли не розумієш, де твоє ліве колесо, щось раз-раз, і хоп, якраз тупо в ямку в'їжджаєш.
Угу. Да.
А так ліва ніжка ж відчувається, де? Там наше ліве колесо. Добре, запускаємо двигун, будемо виїжджати. Запускається двигун завжди, щоб натиснуті гальма були. Це дуже важливо, тому що деякі автомобілі можуть і не запуститися.
Без.
Да, не поспішаємо дуже.
Угу.
Тепер, що нам треба? Не поспішаємо.
Не стоїть?
Нам треба спочатку вімкнути фари. А як ми так будемо їхати? Бачимо, які погодні умови? На іспиті ми повинні інспектора запитати, де фари вмикаються, якщо що, бо так поїдемо і все. Тобто це фари точно?
Да.
Це значок денних ходових вогнів.
Так а що не так?
Ще разочок крутимо. О, мідузка.
Угу. Ну, блін, та господи, як же звикнуть, коли у себе все на автоматі стоїть в машині, вже включено.
Ну, да, є таке раз собі, там воно автоматично дощ, дворнички вмикаються, є таке, то есть, якби. А тепер, як вімкнути дворнички? О, щоб були вони трошечки. Супер. Це все-таки трошки невеличкі дощики. Далі, що нам ще треба?
Угу.
Вімкнути обдув на лобове скло.
Угу.
Колись таке робили?
Ні.
Погано.
Так само все стоїть автоматично на машині.
На хундачки, да? На навчальному автоматично все стоїть.
Угу. Угу. У мене просто, да, обидва хлопці якось так, ну, типу, це тобі не потрібно, не заморачуйся.
Як це? А добре, а ми зараз будемо їхати на своєму автомобілі, запотіло лобове скло, що ми будемо робити? Як це? Це не потрібно. Нам це потрібно, тому що це якраз така дія, запотіє, нічого не будемо бачити, розгубимося, не дай Бог, що кудись в'їдемо.
Угу.
Значить, це у нас взагалі підігрів, нам треба обдув.
Це чи це? Угу.
Значить, дивимося.
Ну, на холод чи ні?
Ставимо, щоб було у нас лобове скло, індикатор все.
Угу.
Крутілочку таку.
Так.
О, і тепер що? Вмикаємо одиничку.
О, і все, воно буде потрошечки розпотівати. Якщо цього недостатньо, ми можемо вімкнути двоєчку, воно буде швидше. Ну, якби, понятно, це швидкість потока воздуха.
Угу.
Бачимо, вже починає розпотівати. Воно і збоку буде розпотівати, з цих щелей дує, да?
Угу.
Воздухозаборників цих. І отак воно. І все, воно буде, бачимо, вже розпотіває. Ну, ми просто на одиничку. Якщо ми включимо четверку, 4, то буде дуже швидко.
Угу.
Ну що, готові, виїжджаємо. Буду казати напрям руху, що там, де там, як там.
Ага.
Треба трошки на мене і вниз.
Угу. Да, от бачите, мені трошки да.
Це в нас задня, це в нас нейтральна і це Д. Тепер.
У мене простіше.
Там просто вниз, вверх, або є кнопочки взагалі є.
<laughs> Да. Ні, ну без кнопочок, ну це вже режим кнопочками вмикається.
Ну, тут така ситуація. Там Toyota, там просто вони так просто вниз буде.
На екзамені?
Тобто, да, ми ж на автоматі, тому все буде нормально.
Угу. Угу. Я просто навіть не знаю, яка машина в Броварах. Да.
Там є Toyota і Chery.
Угу. А Toyota яка?
Ну, яка буде Corolla Toyota, в принципі.
Треба подивитися в дворі, у кого є.
Ну, все буде добре.
Може, сісти посидіти, спробувати.
Там ми сядемо, все запитати, інспектора там лояльні, все буде добре. Фари ми вже включили, да. Тепер дуже важливо подивитися на панель приладів. Вимкнути всі червоні лампочки.
Так. Ні, не всі.
О, супер. І тоді, ну, дворнички можемо вимкнути, якщо немає дощу. Ми просто автомобіль стояв, воно трошки вниз треба навпаки.
Раз, два.
І краще це все робити пальчиками, натискати отак. От. Типа не хапатися за них, а не так раз собі і все.
Угу.
Тобто в такі моменти. Ну що, значить, ми виїжджаємо зараз наліво, потім по знаку направо. Тут ми справа будемо пропускати автомобілів? Справа. У нас перешкода справа.
Ні, а чого це ми? Не будемо нікого нікого немає.
Як це? Ну, якщо хтось буде їхати.
<laughs> Ну, якщо буде, то да.
Да, тобто треба буде пропускати, тому що у нас перешкода справа. Добре. Ближче до правої сторони так треба їхати. Це до лівої ми їдемо, до правої. Тепер який показчик треба?
Правий.
За скільки метрів вмикаються показчики?
Ну, за 10 є, так, а можна і за 20, якщо. Але якщо їзд там виїзд із дворів якийсь там, або поряд є декілька.
Після непотрібного виїзду, а взагалі згідно правил, за скільки метрів вмикати треба?
За 20.
Показчики поворотів, так? Добре.
Показчики поворотів вмикаються в місці 50-100 метрів. Помилка. Показчик до кінця не продубльований.
Угу. А тепер уже наступний треба вмикати.
Тепер лівий вмикаємо, прискорюємося. Лівий дзеркало. Треба спочатку прямо проїхати трошки, щоб там пропустити автомобілі. Прискорюємося, пол педальку. І займаємо ліву смугу, другу.
Точно?
Газку, газку, газку.
А там машина їде, я боюсь.
Ну, треба було прискорюватися.
<laughs>
О, все. Тут просто ці дії, ну, я не думаю, що ми багато відпрацьовували от ці от перелаштування, виїзд.
Я
Це воно, в принципі, ну, так, іменно оце от перелаштування, да?
30 годин максимум.
От об'їзд перешкоди. Тобто це треба динамічно.
Угу.
Тут, в принципі, непогано зробили, але бачимо, кажемо, я боюсь.
<laughs> Реально боюсь, коли такий двіж, да, мені ще трошки страшно.
Тому що це ще, да, воно згодом буде в ці моменти, а там на броварах от якраз треба там розворот на об'їзні робити. Ну, ми подивимося, ми швиденько туди доїдемо, в принципі, а там подивимося, як воно що буде, бо, в принципі, наша задача яка? Розібрати маршрути, а не навчитися їздити, правильно?
Ну да.
Чи навчитися їздити, розібрати маршрути?
Все на практиці буде приходити.
Да, будемо дивитися, яка тут максимально дозволена швидкість
Для кого?
для нас.
<laughs> Ну, в місті 50.
Да. Правильно. Їдемо десь 50, це нормальна швидкість. Ну, маємо на увазі. Зараз бачимо, який у нас асфальт вологий.
Угу.
Про що це буде свідчити? Що гальмівний шлях буде трошечки більший.
Більше.
То ми повинні що? Дистанцію тримати трошечки більше. Ну, це явно вже велика дистанція. Можемо десь 50 кілометрів їхати, да буде нормально.
Взагалі мені трошки із собою складно, бо коли їду на своїй машині, то чоловік: ні-ні, ти що, куди, що це ти їдеш, що це ти повзеш?
Вона прям...
Ти розумієш, що зараз же ж перша поліція тебе зупинить, бо будуть розуміти, що щось не так. Тисни в пол, блін.
Ну, якби да, таке насправді є таке, да, бо вони помічають, що їдеш якось невпевнено, може чи п'яний, так обережно, всі так хоп-хоп їдуть.
Ну, такий момент. Угу. Угу. Так, да.
Є таке, правильно каже, ну, такі моменти. Добре, зараз нам треба зайняти першу смугу, тому що вона вільна. Сліпа зона, що таке знаємо?
Да.
Щоб її уникнути, подивитися в неї, куди треба дивитися.
Вивернуть голову.
Правильно, супер. Ми тільки що вивертали голову.
<laughs> Ні.
Знаємо, не робимо, да?
В два дзеркала подивилася, типу, і досить.
Обережно, треба в першій їхати смузі. Ми вже між рядів.
Да. А як же ж мені їхати, якщо.
Правіше трошки піджиматися.
Немає розмітки. Це трошки, звісно, складно теж.
Тут просто дорогу робили, вже вона, бачимо, з'являється.
Угу.
Вдаль трошечки дивитися і все. Далі важно, бо ми їдемо вже 60. Ну, можна там просто камера далі, можна 70, ну, як навчальний автомобіль можуть поліція зупинити і сказати, а що таке?
Угу.
Просто десь.
Щось мене мої дівчата на роботі лякали, що оце, що було, що перевищення до 20 кілометрів, ну, для тих, у кого права давно, що вже це зняли, типу, штрафи приходять одразу. Типа перевищення на 2 кілометри і штраф вже приходить.
Вони, чесно сказати, вони хотіли зробити не на 20, а на 10.
Угу.
Ну, щось там вони ще не підписали, але це згодом буде. І ситуація ще дуже важлива, такий моментик. В мене ученицю, ну, то есть була учениця, її не так уж давно, типу, їздила на своєму авто, її зупинили поліцейські. І кажуть: доброго дня, документи, посвідчення водія там, а в неї ж нема. Тобто вони її, ну, коротше, вони її взули в ситуацію, вони її налякали, кажуть, тобто ви ж розумієте, ви без посвідчення, ваша школа анулюється на 2 роки, типа.
Наново перездавати через 2 роки.
Іменно наново навчатися на оці 40 годин заново, тобто, оці моменти.
Угу. Угу.
Ну, в общем, вони, типа, її налякали. Цього ще немає, але вони, там я подізнавався, згодом хочу це зробити насправді.
Угу.
Тобто, якщо ти в момент навчання, так, коли ти навчаєшся водінню, без прав тебе на своєму автомобілі, без автомобіля навчального, без інструктора зупиняють, тобі зрозуміло, що і штраф випишуть, і анулюють оце от навчання в автошколі.
Угу.
Ось такі моменти хочу зробити, бо з цим треба дуже обережно.
Ну от я ж кажу, що на вихідних я так само чуть не потрапила.
Значить, дивимося на знаки. Тут треба, да, в мене вон учениця одна була, каже, я собі на уроці їдемо такі. І каже, поліція, і також щось так повільненько почала їхати. А що таке? Каже, та я ж коли їздила там на роботу, я за містом живу, мені було некомфортно на маршрутках їздити, то я собі обережненько там на своїй машині. І коли їхала поліція, в неї вже звичка лякатися.
Ага.
Яка швидкість у нас? Тут же ж були тимчасові знаки попереджувальні, що не більше 30, да? І ще й пішохідний перехід. Ну нічого, такі моменти.
Тут мені звичайною швидкістю, мабуть, десь. Ай, все, вже стоять хлопці.
Та вони тут постійно. Тепер дивимося, що у нас там справа, які знаки. Камера.
Камера буде.
Да, і що там Київ?
Закінчується.
Да, зачеркнути. Ми виїжджаємо за межі міста.
Угу.
А тут же можна скільки нам їхати?
Ну, нормальним людям 90.
Тут можна 110 нормальним людям.
Мені... Це вже типа автомагістраль вважається?
Це не автомагістраль, ми трошечки повинні ще підготуватися до правил, тому що там не подвійна суцільна, дивимося, а розділювальна смуга в вигляді чого?
Угу. Газону.
Газону. Тобто або відбійник, або розділювальна смуга, тоді можна їхати 110. Якщо просто суцільна або подвійна, да, по одній смузі, там 90.
Угу.
На автомагістралі можна максимум скільки їхати?
130.
Правильно, да. Ну, тобто, вона у нас єдина поки що в Україні, ну нічого, може щось скоро зміниться.
Угу.
Тобто ці моменти теж треба важливо враховувати. А ми можемо тут 70 їхати, тому, щоб не гаяти час, правильно, що нам по прямій. Спробуємо зайняти другу смугу.
От мені складно зрозуміти, чи я встигаю, чи не встигаю перелаштуватися.
Це треба просто постійно відпрацьовувати. Той водій взагалі в цій смузі, в третій. Супер. Спробуємо першу смугу зайняти.
<laughs> Прям першу?
Справа. Вона... Здрасте. Показчика не було, помилка. Яка швидкість? 80, це багато вже. Бачимо, сконцентрувалися на перелаштуванні і щось, і такі от рухи не дуже впевнені.
І зразу швидкість, да.
Плюс ще ми повинні розуміти один маленький нюанс. Чим більше швидкість, тим легше крутити кермо. От отак ми вже не зробимо на 110, бо автомобіль уйде кудись, перевернеться. Да? Тобто це треба робити, отакі рухи там, де 20, да, швидкі. А тут треба трошечки, бачимо, це ще моментик. І ми впевнилися в праве вікно і дзеркальці при перелаштуванні.
Вправо дивилася, так.
Іменно вікно.
А, це прям отак треба вивернутися?
А там міг бути, да, а там міг бути автомобіль якийсь.
А?
Це треба дивитися, щоб ми впевнилися, що немає нікого в сліпій зоні. Тобто, коли є автомобіль трошки вище класом, там є що, датчики сліпих зон, да? Ну, воно пікає, якщо хтось там буде.
Угу.
У нас їх немає. То у нас датчик на що? Наші очі. Це дуже важливо все контролювати. Ну нічого, такі моменти бачимо. Ще трошечки, от, ну, зрозуміло, це досвід, да.
Ну, я розумію, що це практика, яка має прийти, так.
Воно згодом буде, бо тут в Броварах специфіка, тут такі маршрути, в принципі, не досить повільні, скажімо так. А ми в якомусь сервісному центрі взагалі їздили по маршрутам?
Ні.
Взагалі не по якому.
М-м.
Просто по вулицям їздили, да?
Да.
А внутрішній де був?
На автодромі, на Почайній.
Ага. Ага. А, ну там, де Ашан, мабуть.
Так.
То не автодром, то обична парковка.
Ну, вони його називають автодромом, да.
Ну, якби автодром, там, де закритий майданчик, де.
Даже навіть коли проплачуєш. На автодромі, кстати, їздила в Феофанії.
Восьмерку робили, там вісімка така є.
Ну, я з чоловіком, ми самі їздили, каталися там.
Ага. Ну там теж таки він невеликий, він там трошечки.
Невеликий такий убитий, звісно, наразі, ну нічого, зато там є багато колес, конуси ми брали в оренду.
Да, там. Да. Ну, колеса, да, в покришки, да, в оренду.
Угу. Ні, конуси іменно в оренду вони дають, так, щоб можна було поставити для того, щоб паркуватися.
А, конуси? Ага. О. Ну, це добре. Я скажу непогано, тому що от, такий варіантик, скажу, от в мене учениця там син неї складав в Германії, каже, що там є майданчики, платиш 30 євро, і на своєму автомобілі зі своїм чоловіком або того, в кого є права, навчайся хоч день.
Угу. Угу.
Тобто заплатила, заїхала і все.
Угу.
А у нас в лісі тільки, умовно, ну розуміємо, поліція зупинить, що ви на парковці без прав. Тобто у нас немає в законодавстві такого.
Ну, раніше ж було, що водій із стажем там більше скількохось років міг навчати.
Ну, міг, типа міг, ну опять же, потім же це все не міг, вже не може, тому що треба що? Атестат інструктора. Це не просто так сів, поїхав.
Угу. Ну,
Ну, такі. Зараз уважно. Зараз у нас буде поворот праворуч на об'їзну дорогу окружну.
угу.
Значить, ми вмикаємо правий показчик, відпускаємо вже газ, праве дзеркало, трошки зміщаємося, да, бо тут якби як ми типу, займаємо першу смугу. Тут з'являється ще додаткова смуга.
Угу.
Пригальмовуємо десь до 20, щоб поворот ми входили на швидкості десь 20 км. Значить, ситуація розповідаю. Чого ми вімкнули так рано показчик, як ми гадаємо?
Ну, бо тут така розв'язка досить велика.
Бо ми за містом. Завертаємо. У нас є зелена стрілочка.
А
Ми за містом, тому що. А за містом за скільки показчиків вмикаються?
угу. Ну, за 50 точно, а то й за 100, даже 150.
150, 200 метрів. Нема лівого показчика, точніше правого, потім. Нам це смуга для розгону. Нам треба розігнатися, показчик лівий взяти. Тобто це помилки будуть. Нам треба було повернути і тоді вимкнути. Він у нас вимкнувся, да? І ми показчики все-таки, інструктор, мабуть, не слідкував, треба пальчиками їх натискати.
Угу.
А ми прям за них хапаємося, да? Моментик такий.
Да ні, я як достаю пальчики коротенькі, як достаю, то мені приходиться прям руку зміщати.
Ну, трошечки. Ну, по можливості, можна ладоньку трошки чуть-чуть просто, ну, так. Далі ситуація. Подивимося уважно на панель приладів.
Ага, я вже щось умудрилась дальні фари включити.
Дальнє світло. На чого вимикаємо, просто оцей показчик на себе натискаємо. На крючок, о, бачимо. Щоб вімкнути дальнє, ми від себе.
Угу.
І моментик такий, я навіть скажу.
Угу.
Тобто ми знаємо, що попереджувальні сигнали – це не тільки показчики поворотів. Як поблимати ближнім світлом, дальнім світлом фар?
Не блимала я ніколи. Ну, знаю, що там для чогось можна це зробити.
Поліція буде, або ТЦК буде стояти. Що ми будемо робити? Всі попереджувати і дальнім світлом. Як це зробити? Не знаємо, розуміємо. Або якась пожежа там, ми будемо показувати всім, не, ні, не їдь туди. Або вночі пішохід переходить, ми йому махаємо, він не бачить чого.
Угу.
Що ми можемо зробити? Поблимати дальнім.
Угу.
А ми не знаємо як і що робити.
Получається, на себе і знову назад?
Циклічно 3 рази на себе воно само буде відстрілюватись.
Ага.
Пробуємо це зробити. Раз, два. О, бачимо?
<chuckles> Да.
Ну, це така дія складна.
Ні.
Ну, можна ж було за 40 годин показати.
Якось взагалі, от про блимання це ні разу теж ніхто не розказував.
Ну, якби, а як посигналити, знаємо взагалі.
Ну да.
А спробуємо.
<chuckles>
О, ну, щоб сигналили на уроці колись.
Ні.
А вдруг що?
А їздила ж весь час в місті.
А питаннячко, а в місті не можуть підрізати?
Ну, учбові машини сильно не підрізає ніхто.
Для чого всі підрізають насправді?
Ні, у нас якось ні разу.
Водії нервові підрізають. Просто ситуацію така дія, яка, тобто це краще хай ми заплатимо штраф там 200, ну ладно, там 510 гривень.
Угу.
Но ми будемо знати, якщо нас підрізають, що робити. Бо коли людина не розуміє, де в нього там сигнал, і поки там натисне, да, зрозуміє, то вже буде аварія. Тут треба швидко реагувати дуже. Бо я дивлюся, багато інструкторів навіть не дають учню вмикати аварійну світову сигналізацію. Вона за учня натискає.
Угу. Та так воно і є.
Так це ж неправильно. Ми ж будемо з інструктором далі їздити чи самі?
Та ні, самі ж.
Ось. Як аварійку, спробуємо її. О, і вімкнути, вимкнути. Супер. Ну, щоб ми оцей моментик знали. Коли вона вмикається, знаємо.
Ну, якщо там щось сталося і треба реально зупинитися прямо там, де ти знаходишся, або коли там, ні, хоча ти може, це в групі не може бути.
Там аж 7 положень є. 7 пунктів. Що треба робити? Коли вмикати? Значить, саме головне, щоб ми розуміли.
Якщо поліція зупиняє.
О, тому що дуже багато випадків поліція зупиняє.
Угу.
Ми зупиняємося. Доброго дня, що ви хочете? А вони такі кажуть, о, от позаду їде поліція, робимо зупинку. Нас зупиняє поліція.
Угу.
Робимо справа зупинку, зупиняє поліція. З мігалками їде поліція. Правий показчик. Будуть, якщо ми зараз не зупинимося, будуть стріляти по колесам.
Угу.
Зупиняємося?
Що ти, да?
Да, зупиняємося, що робити?
Зараз?
Праве, ні. От бачимо, спочатку зміститися вправо дуже важливо. Ми розуміємо, ми зараз будемо зупинятися в другій смузі. Трошки на тротуар з'їжджаємо більше. Праве дзеркало. Угу.
Все, тепер маю включати його, якщо.
Ну, треба нам спочатку вимкнути показчик, вимкнути аварійку,
Угу. І потім паркінг.
паркінг. І ставимо, да, паркінг стоянкове. Угу. І стоянкове. Кнопочку не треба натискати.
Коли піднімаєш, не треба?
Треба щелчки слухати. І тепер опускаємо.
А він типа не один при.
Ну.
Угу. Раз, два.
І тепер опускаємо вікно. Поліцейський до нас іде. От. І піднімаємо. Умовно, він там прийшов, тобто виписав нам штраф у вигляді 510 гривень.
Угу.
Чого ми не впевнилися, що всі пасажири пристібнуті.
Угу. <laughs>
Да? Ну, ось на рівному місці нам уже. Тобто, а на іспиті інспектор може сам забути пристібнутися.
Або спеціально не пристібнутися.
Або спеціально, а ми так поїхали собі, бачимо, ми вже до Броварів доїхали і все.
Ну да.
Ось нам оцей моментик такий. Я думаю, ну може побачимо, що пасажир не пристібнутий.
Я вам скажу, що відкаталася я з двома інструкторами. Ну, 8 занять з одним, і в нього полетіла машина, мотор полетів.
Угу.
І він мене передав іншому інструктору. І от у мене другий мій інструктор Льоша, він принципово не пристібався. У мене футболка, этот, ремінь сатає мені всі футболки, типу, отстань, типу, короче.
А я от, якщо що, так от їжджу.
Угу.
Ну, типа, воно мені заважає.
Ні, воно не заважає, а пальці не переламає, якщо що.
Ні, не переламаю. А так може голову переламати об лобове.
Ні, ну, то якщо не пристібнутий, то да.
Ну, так а ж як, ну, то ситуація. Ну, правила для всіх. Якщо написано, інструктора повинні пристібатися, то вони повинні пристібатися.
В першу чергу.
Я принципово не пристібався.
<laughs>
Він що, поліцейський, він, мабуть, раніше, може, працював, ну, бо спецслужби не можуть.
Не знаю.
Ну, зараз то він іде, він навчає людину, він приклад дає кому.
Хочу сказати, що судячи з правил, то спецслужби теж мають, тільки в місті їм дозволено не пристібатися.
О! О, правильно, тому що я ж кажу ситуація.
А за містом вони мають бути теж пристібнуті, немає виключень.
А чого ми за містом бачимо, виїхали, не впевнилися.
<laughs>
Ну, то бачимо. Добре, їдемо далі. Ну, це ми, значить, вимикаємо аварійку, вмикаємо лівий показчик.
В якому порядку?
Лівий показчик, щоб водії знали. Тепер гальма. Драйв ставимо.
І тільки потім знімати з.
Да, воно не принципово, але я би радив би зліва направо. У нас все одно гальма тримають автомобіль. Це зрозуміла ситуація. Кнопочку натиснути, підняти вгору і опустити.
Не можу.
Натиснути кнопку, підняти вгору.
Та кнопку не можу навіть натиснути. О, все, щось.
О, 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 подивитися на панель приладів.
Лякаюся.
Нічого страшного. І що, ми розганяємо автомобіль, будемо прискорення так побільше. В пол педальку можна собі, да і все.
Зрозуміла ситуація. Цю суцільну взагалі перетинати не можна, але нас зупинила поліція.
Угу. Ну, якщо аварійна зупинка, угу.
Тобто такі дії хоч би раз в житті якби спробувати зробити, да? Це складно щось, ні. Ну, якби, ну, цікаво, да, що ми тепер будемо більш уважно до цього ставитися. Добре, дивимося на знаки уважно, що там. Ну, там 90, ми 50 їдемо, то, в принципі, ну.
Норм.
Ну, ми можемо 89 їхати, в принципі. Чому тут такі обмеження? Бо там далі пішохідний перехід.
Все, вже 70.
Пішохідний перехід, бачимо, що там пішоходи можуть... Це якщо ми побачили, скільки ми їхали, жодного пішохідного.
Угу.
Тому тут іменно треба уважно, бо тут, в принципі, там вони іноді
Та я дивилася по відео, що їх дуже багато буде.
і насправді дуже багато їх і збивають.
Пішохідних далі по маршрутах.
Ну, там тут швидкість велика, водій не побачив, та й все. А відповідати вже буде водій.